Традиція оздоблення інтер'єрів житлових будівель на території України веде свій початок ще з часів однієї з найзагадковіших культур – трипільської. Житла розписувались не лише ззовні, а й зсередини. Найпоширенішим місцем застосування розпису була піч, як найсакральніше місце в оселі, місце, де живе вогонь, без якого людина не могла обійтися і наділяла різноманітними магічними властивостями. Після покуття піч була другим важливим місцем в українській хаті. З одного боку, піч мала суто практичне призначення. Її використовували для опалення приміщення, випікання борошняних виробів, готування страв та напоїв. Ці функції були основними. До допоміжних можна віднести використання печі як місця для спання, сушіння зерна і дров. З нею була пов'язана народна медицина. Окрім практичного призначення, піч виконувала й низку символічних функцій. Насамперед вона уособлювала родинне вогнище, неперервність роду. Піч була вмістилищем вогню, якому здавна приписували очисну функцію. Водночас деякі частини печі сприймали як канали, що ведуть до потойбіччя. Насамперед це стосувалося димаря, комина, пристрою, призначеного для виведення диму понад дах будівлі. Українці вірили, що через димар у хату могли проникати різні міфічні та демонічні істоти – чорти, відьми, душі самогубців, змії, демони тощо. Тому в розписі печі використовували давні символи обереги. Найчастіше там зображували дерево життя, дохристиянський символ, що уособлював поєднання душ живих та померлих через рослинний орнамент. Нерідко на дереві життя зображували птахів. Також мали місце геометричні візерунки, які символізували воду, вогонь, сонце. А далі, залежно від регіону, візерунок міг продовжуватися і на комин, і на стіни, навіть на кутки. Зазвичай розпис виконувала жіноча частина родини, використовуючи фарби із природних барвників, різні види глин, сік чи відвар рослин, сажу або товчене вугілля. А для тривкості кольору додавали яєчні жовтки чи молоко. Багатство розпису залежало ще від того, скільки часу мали дівчата й жінки на цю роботу після важкої щоденної праці.
Стінний розпис набув популярності наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, однак з роками поступово почав зникати з ужитку. З одного боку, тому що своє символічне значення майже втратив, а з іншого статус сільського не додавав популярності. Свої особливості стінопису, свій стиль мали практично всі регіони. Наприклад, на Поділлі був поширений рослинний геометричний розпис жовтою та червоною глиною. Самчиківський розпис вирізнявся червоною, синьою, зеленою, жовтою фарбами. На Вінниччині звертають на себе увагу досить великі розміри орнаментальних елементів, а для Дніпровщини характерні дрібні деталі. Окрім декоративного розпису, піч могла прикрашатися витинанками, мальовками з паперу.